Так, увага, пам'ятаєте, що ми маємо робити? Алло, увага! Стоїмо, ножки на ширині пліч. На кожен мій рахунок ви робите глибокий присід і підводитесь. Так робимо 30 разів. Увага, слухаємо мене, будь ласка. Мене зараз поки що пульс не шукаємо. Зараз робимо 30 присідань. На кожен мій рахунок присіли і відразу підвели. Робимо 30 присідань, після того зразу знаходимо пульс. Зрозуміло? Приготувались присідати, присіли всі вниз, показали, як будемо присідати. Всі внизу завмерли, завмерли в нижньому положенні. Так, вам трошки нижче потрібно. Ножки можна ширше, да, отак. Все, молодці, підвелись, приготувались. Раз, два, три, не спішіть, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Відпустили, запам'ятали. Ножки встряхнули. Ручки догори, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. 30 секунд залишилось на відновлення. Знову будемо рахувати після того пульс. У вас буде два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, і другий той, який ми нарахуємо. Тренер говорить ваше прізвище, говорите відразу два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення. Ще відновлюємося, ножки встряхуємо, глибокий вдох, видох. Маєте максимально добре відновитися. Максимально. Так, знайшли пульс. Приготувались. Оп.
Перенесли сюди м'ячі. Всі м'ячі оці, що робили, сюди всередину. Всередину м'ячі, швидко.
Оп. Все, підходьте ближче сюди. Сергій, ви знаєте, що це так. Все, і потім всі віддасте. Вам треба писати. Поки ви запишете, з ними 5-7 хвилин розминочка і починаємо.
Ротики закриваємо, тому що Так до вас стану, просто-напросто буду Катя.
Два м'яча вам треба один м'яч.
Саша.
40, 27.
Сюди.
Байбак.
34, 24.
Швидше йдіть сюди.
Так, Бережнюк.
36, 26.
Так, Гужа. Догоню, догоню.
28, 20.
Сюда.
38.